Тема сьогоднішньої презентації – підключення газового балона та редуктора для механізованого зварювання. Призначення газового балона. Газ у зварюванні виконує захисну функцію. Він оберігає шов від кисню та окислення. Найчастіше використовують вуглекислий газ СО2 або суміші інертних газів, наприклад, аргон із СО2. Від правильного підключення газового обладнання залежить стабільність процесу і якість шва. Якщо газ подається нерівномірно або є витоки, шов може стати пористим або ламким, що негативно впливає на міцність з'єднання. Будова газового балона. Балон – це металевий циліндр високого тиску. Основні елементи – корпус, горловина та вентиль. Чорний балон містить СО2, сірий – аргон. Обов'язковий захисний ковпак на вентилі запобігає випадковому пошкодженню або витоку газу. Важливо знати ці деталі для безпечної роботи. Призначення та будова редуктора. Редуктор знижує високий тиск газу з балона до робочого рівня, необхідного для зварювання. Зазвичай це від 150-200 бар до 0,2 бар. Основні складові – корпус, редукційна камера, два манометри високого і низького тиску, а також регулювальний гвинт. Правильне регулювання тиску забезпечує стабільну витрату газу та безпеку оператора. Послідовність підключення. Перед підключенням переконайтеся, що балон надійно закріплений. Зніміть захисний ковпак і очистіть вентиль від пилу та бруду. Далі приєднайте редуктор до вентиля балона і поступово відкрийте вентиль. Відрегулюйте тиск і витрату газу. Перевірте герметичність з'єднань. Навіть невеликий витік газу може призвести до погіршення якості шва або небезпечної ситуації. Правила безпеки. Балони слід зберігати у вертикальному положенні в прохолодному, провітрюваному приміщенні. Не залишайте їх біля джерел вогню і не нагрівайте. Використовуйте лише справні редуктори та шланги. Регулярно перевіряйте герметичність з'єднань. Заборонено застосовувати мастила або масла на різьбових з'єднаннях. Дотримання цих правил – запорука безпечної роботи оператора та оточуючих. Газові балони та редуктори – важливі елементи механізованого зварювання. Правильне підключення і регулювання забезпечує якісний шов і безпеку роботи. Дотримання правил безпеки зменшує ризик аварій і нещасних випадків. Навіть найякісніше обладнання стане небезпечним без правильної експлуатації.